3100 будинків залишаються підтопленими на Херсонщині. Про це заявив міністр МВС і керівник робіт з ліквідації наслідків руйнувань Каховської ГЕС Ігор Клименко. Перед ефіром нам вдалося поговорити з ним про оперативну ситуацію, посилену комендантську годину у частині Херсона та мародерство на території, де стався воєнний злочин. Послухайте, будь ласка.
Було прийнято на військовій раді продовжити комендантську годину в районі Корабел з 15 години дня до 12 години дня. Тобто 3 години дійсно люди можуть тільки вийти на вулицю, тому що в цей час будуть працювати відповідні служби. Це і служба, і це і поліція, і служби житлово-комунальні. Ми маємо розуміти, що відбувається в цьому районі, що відбувалося під час евакуації. Ми евакуювали на даний момент 2779 осіб. За сьогоднішній день 22 особи. І більшість, звичайно, евакуйованих було саме з цього мікрорайону міста Херсону. Що стосується заходів, які ми проводимо, вони достатньо дотично прив'язані до сходу води. Ми маємо за добу зменшення глибини і води в мікрорайоні Корабел приблизно на 51-53 сантиметри щодоби. І це дозволило нам заходити на цю територію, яка була майже тиждень заповнена високою водою. Ну і відповідно першими заходять сапери, вибухотехніки, після цього заходять поліцейські та працівники житлово-комунального господарства. Після цього будуть працювати енергетики, працівники газової отраслі, і після цього вже будуть заходити ті спеціалісти, які будуть відповідати за санітарний стан та за епідеміологічний стан в регіоні. Працює також у нас на даний момент 66 помп, які відкачують воду з помешкань. Люди в першу чергу забезпечені водою, продуктами харчування. Продовольчі набори розвозяться кожного дня в достатній кількості для того, щоб люди не потребували саме ходити доходити до магазинів, доїжджати до магазинів. Також на даний момент ми прийняли майже 2900 заявок від наших громадян щодо знищення пошкодження майна для подальшого відшкодування державою відповідних збитків. Ми профілактували три випадки, коли люди захотіли зайти в чуже помешкання, пусте помешкання саме в районі мікрорайону Острів міста Херсону. На сьогоднішній день це всі такі випадки, які ми взагалі зафіксували.